Вітаю усіх тих, хто навчається за допомогою моїх відеоуроків. На сьогоднішньому уроці математики ми продовжимо розв'язувати задачі на визначення тривалості подій, часу початку та закінчення. Будемо працювати з нерівностями та обчислювати вирази. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть шістнадцятого грудня дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії запишіть дані числа, які ви бачите на екрані. Проаналізуйте, як вони змінюються. Тисніть на паузу. Як бачите, кожне наступне число більше на один десяток, тобто на десять одиниць. Уважно розгляньте схему. І з її допомогою запишіть числа, які можна утворити. Тисніть на паузу, виконуйте завдання. Після цього проведемо перевірку. Отже, сім сотень і п'ять одиниць – це число сімсот п'ять. сім сотень і вісім десятків – це число сімсот вісімдесят. сім сотень і дев'ять одиниць – це число сімсот дев'ять. сім сотень і три десятки – це число сімсот тридцять. Три сотні та три одиниці – триста три. Три сотні і один і одна одиниця – триста один. Три сотні і сім десятків – це число триста сімдесят. Три сотні і два десятки – число триста двадцять. Я надіюсь на те, що всі ви записали правильно числа. А ми продовжуємо нашу роботу. Уважно роздивіться записи та виконайте завдання цієї вправи. Нам необхідно у перший рядок виписати лише вирази. Пригадайте, що таке вирази, та подумайте, які з цих записів є виразами. Тисніть на паузу та записуйте їх в перший рядок. У перший рядок потрібно було записати С плюс п'ятдесят шість. три помножити на різницю С та п'ять. Більше виразів у даному записі немає. У другий рядок ми маємо записати рівності. Згадуємо, що таке рівності, та записуємо їх.
Перевіряємо. сорок вісім плюс два дорівнює п'ятдесят. Цей запис є рівністю. чотириста плюс сорок дорівнює чотириста сорок. І А поділити на три дорівнює дев'ять. Усе це рівності. І в третьому рядку нам залишилося записати нерівності. Працюємо та перевіряємо. сорок п'ять більше за тридцять чотири. Це нерівність. сімдесят менше, ніж різниця чисел сто та п'ятнадцять. сорок п'ять більше, ніж п'ять помножити на А. Продовжуємо далі працювати. Знайдіть завдання за номером шістсот двадцять дев'ять у підручнику на сторінці сто чотирнадцять. Виконайте його самостійно. Порівняйте числа. Після цього перевіримо вашу роботу. Тисніть на паузу. Перевіряємо. Це завдання не складне. Я впевнена, що кожен з вас легко його виконав. А зараз попрацюємо з числовою прямою. Які числа розміщені між числами шістсот сімдесят шість та шістсот вісімдесят? Зверніть увагу на ось цей проміжок. Це питання можна сформулювати по-іншому. Розгляньте даний запис. Нам необхідно дібрати значення х, яке має бути більше, ніж шістсот сімдесят шість, але менше, ніж шістсот вісімдесят. Подумайте, які числа потрібно вставити в цей проміжок. Це числа шістсот сімдесят сім, шістсот сімдесят вісім та шістсот сімдесят дев'ять. Відповіддю на це запитання є такий запис, де ікс один дорівнює шістсот сімдесят сім, значення ікс два шістсот сімдесят вісім і третє значення х шістсот сімдесят дев'ять.
На попередньому уроці ми вчилися розв'язувати задачі на час. Сьогодні ми продовжимо цю роботу. Уважно прочитайте задачу шістсот тридцять чотири та спробуйте її розв'язати самостійно. Якщо виникнуть проблеми, розв'яжемо її разом. Тисніть на паузу при потребі. Потяг вийшов зі станції відправлення о чотирнадцятій годині і прибув на кінцеву станцію о двадцять першій годині тридцять хвилин. Скільки часу потяг був у дорозі? Щоб дізнатися, скільки часу потяг був у дорозі, треба від часу, коли потяг прибув, відняти час відправлення. двадцять одну, від двадцяти одної години тридцять хвилин відняти чотирнадцять годин. І ми отримуємо сім годин та тридцять хвилин. Отже, сім годин тридцять хвилин потяг був у дорозі. Попрацюємо ще з однією задачею. Задача шістсот тридцять п'ять. Футбольний матч тривав одну годину сорок дев'ять хвилин і закінчився о двадцятій годині сорок дев'ять хвилин. О котрій годині почався футбольний матч? Щоб це дізнатися, необхідно від кінцевого часу відняти час, тривалість футбольного матчу. двадцять годин сорок дев'ять хвилин відняти одну годину сорок дев'ять хвилин. В результаті отримуємо час дев'ятнадцять годин. Адже двадцять годин відняти одну годину дорівнює дев'ятнадцять, а сорок дев'ять хвилин відняти сорок дев'ять хвилин дорівнює нуль хвилин. О дев'ятнадцятій годині розпочався футбольний матч. А зараз попрацюйте самостійно. Обчисліть вирази шістсот тридцять три. Тисніть на паузу, виконуйте завдання, після цього перевіримо вашу роботу. Перевіряємо.
Зверніть увагу на останній вираз. Обчислюючи його, потрібно скористатися переставною властивістю множення. Спочатку ми три множимо на два, а тоді множимо на п'ять.